Дім, куди злітаються лелеки, побудований за європейськими стандартами, Ужгородський міський пологовий будинок щороку приймає біля чотирьох тисяч пологів. Більшість породіль з інших районів області, з так званими патологічними пологами. Належні умови, професійний підхід і можливість виходжувати недоношених діток. Лікарня доброзичлива до дитини щодня підтверджує цей статус. Як відстоюють найвище визнання у сфері охорони здоров'я ужгородські гінекологи, розкаже Мар'яна Лошак.
Рододопомога європейського рівня доступна в Закарпатті. Краяни, яких через близькість до чотирьох кордонів не здивуєш належними умовами в лікарнях, все частіше почали звертатися до наших спеціалістів. Очевидно, кожна майбутня мама прагне, аби її дитина з'явилася на світ не передчасно, в достойних умовах і завдяки професійним діям лікарів. Саме цей варіант і пропонують, і всіляко сприяють майбутній мамі ужгородські гінекологи. Статистика говорить сама за себе.
За останні, якщо взяти п'ять років, в середньому цифра, цифра у нас біля чотирьох тисяч пологів. Плюс-мінус сто пологів на рік. В тому році у нас було три тисячі вісімсот тридцять один пологів. Враховуючи, що до нас звертаються жінки з цієї області, я рахую, це означає, що заклад на високому рівні, можемо дати допомогу жінці, любій жінці з любою патологією.
Думки соціуму, відтак споживачів послуг про роботу акушер-гінекологів завжди різнилися. Одні відчувають острах, бо ж нам конче застало попередньо домовлятися. Той самий страх. Інші йдуть на так званий соціальний експеримент, народжують без домовленостей.
Ця тема дуже обсмоктана з усіх боків упродовж останніх п'ятнадцяти років мінімум. Про таксу в триста, п'ятсот або вісімсот доларів не чули тільки ліниві, як і про те, що без грошей в пологовому не народиш. Тут я морально готова до закидування камінням, але мушу зазначити, жодної неправомірної винагороди у мене ніхто не просив. За три доби не було жодного натяку на гроші. Єдине – це офіційно платна індивідуальна палата.
Головний лікар підтверджує, після приймального відділення породілля забезпечується усім необхідним. Звісно, за умови, що пологи фізіологічні, але випадки бувають різні. Патологічних пологів також вистачає. Майже всі із усіх районів переадресовують до Ужгорода.
Ставлення хороше, лікарі хороші дуже. З дитинкою все нормально.
Запровадження сучасних технологій, новітні діагностики, постійний моніторинг матері й дитини – все це дає шанс на життя навіть глибоко недоношеним немовлятам. Вагою сімсот грамів саме зараз виходжують лікарі немовля, не роблячи прогнозів, але з твердою вірою, що все вдасться. А для цього потрібно немало – поновлювати устаткування, закуповувати нове. І спонсорської допомоги багато не буває.
першого лютого я їздив в Київ, в посольство Словакії в Україні, де міністр закордонних справ урочисто вручив нашому роддому і обласній інфекційній лікарні сертифікат на вісім тисяч сімсот євро для покращення нашої бази технічної. Ці гроші ми плануємо потратити на закупівлю обладнання в дитячу реанімацію, В акушерський стаціонар, в гінекологічне відділення.
Препарат для відкриття легенів недоношеним зараз доступний. Натомість заміни на більш потужний потребує кисневий концентратор – пристрій, що отримує кисень з повітря і адаптує для недоношених немовлят.
Наприклад, у нас буває, що по шість, по вісім діток одночасно, одночасно знаходяться на апаратах керованого дихання. А якщо у нас є більше діток, то ми, нам потрібно тоді підключатися до центральної системи кисню. Якщо би були два такі аналізатори, то ми, відповідно, могли б були, могли на місці негайно давати, додавати допомогу.
Не лише народжувати, а й лікуватися, причому малоінвазивними технологіями. Жінка не повинна боятися звернутися до лікаря. Досі гінекологічні операції асоціювалися з післяопераційним болем, тижнями в лікарні, та вже зараз доступними стали лапароскопічні методи. І за кілька годин після втручання жінка може покинути заклад. Ужгородські гінекологи закликають жінок долати страхи і пам'ятати, що материнство – найважча робота, яка приносить радість за умови вчасного звернення до лікарів.